Які найчастіше емоції викликають оце емоційне харчування? Можливо, є якийсь такий списочок?
Найперше, що мені хочеться сказати, це моя скромна думка, як нутриціолога, який вісім років працює з розладом харчової поведінки, і у мене був розлад харчової поведінки, в мене була булімія, тому мені так це близько, і я так сильно переживаю за тих жінок, у які розлади харчової поведінки є на різних рівнях. У когось це просто нав'язливі думки, food noise, а в когось це ну, прям а, акти саморуйнування.
Угу.
Тому, повертаючись до теми емоцій, почну я з того, що варто прийняти факт того, що ці емоції будуть виникати, тому що вони виникають не через їжу, вони виникають через інші фактори. І це може бути злість, втома, відчуття провини, це може бути самотність, це може бути страх через майбутнє, це може просто бути стан фрустрації, стан певної тривоги або емоційного голоду від позитивних емоцій. Або навпаки, бувають випадки, і приблизно це двадцять відсотків зі ста, коли емоційні переїдання стаються не тому, що ми відчуваємо щось нехороше, а тому, що ми відчуваємо якраз позитивне і хочемо це посилити через їжу.
Mm.
Так часто буває під час свят, на дні народження, mm-hmm.
Угу.
якісь, під час відпусток. Спектр емоцій може бути різний. Частіше за все людина там заїдає одну-три емоції, ну тобто вони повторюються у них.
Ну, найчастіше мені все ж таки здається, що це вони більш негативні, так? От.
Ні, сто відсотків. сто відсотків частіше це негативні емоції.
Угу.
І з того, що я бачу по клієнтам, це самотність, тривог, тривожність через перевантаженість, через надмірну відповідальність, через надмірний швидкий темп, тривожність через ситуацію навколо. І, ну, напевно, я б поставила на третє місце відчуття провини.
Угу.
За невідповідність комусь, або чомусь, або собі.